Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо ще два проекти, які ми зможемо виконати в середовищі Scratch. Самі проекти ви зараз бачите з правої частини вашого екрану, а виконувати ми аналогічно будемо... Ой, вибачте, проекти з лівої частини виконувати будемо з правої частини. І проекти у нас описані текстово. Перший проект називається «Вгадай число». Комп'ютер випадковим чином породжує число у межах від нуля до ста, а гравець вгадує його. На пропозиції гравця комп'ютер повідомляє «мало», «багато» чи «вгадав», залежно від, від взаємного розташування числа здогадки і випадкового числа. Для прикладу, комп'ютер загадав якесь число, хай буде це тридцять сім. Ми намагаємося його вгадати. Наприклад, пишемо там п'ять. Він нам пише, що у нас число замале. Пишемо там вісімдесят. Пише, що завелике. А якщо ми ж вкажемо те число, що комп'ютер загадав, він нам скаже, що ми виграли і вірно відповіли на його загадане число. Тому зараз подивимося, як це потрібно виконувати. Ну, для початку, як завжди, ми виконуємо, коли натискується прапорець. З допомогою цього наш алгоритм буде запускатись саме по прапорцю. Нам потрібно створити деяку змінну, яку буде загадувати наш комп'ютер. Для цього у нас є пункт оранжевого кольору «Змінні». І натискаємо «Створити». Назвемо його «Загадане число». Можна назвати його будь-як, ну, я для зручності, щоб потім було зрозуміло, для чого воно створено взагалі. Знімаємо прапорець, щоб нам не видно було. Він відповідає за те, що якщо він стоїть, в лівій верхній частині нашого поля вказується, скільки, яке число там буде збережено. Так як ми приберемо прапорець, воно приховається. Якщо ж буде відображатись нам, то досить легко буде вгадати це число. І нам загадане число сама змінна потрібна буде. Далі. Нам потрібно буде о, змінити загадане число. Ось у нас блок за, змінити загадане число на. Ми не будемо змінювати на конкретну цифру. Нам потрібно, щоб комп'ютер сам обирав, на яку цифру він хоче змінити. Тому в блоках оператори є такий пункт, як випадкове. Обираємо і вставляємо замість одинички. І нам пропонується випадково від нуля до ста. Тому ми пишемо від нуля до ста, щоб випадкове число якесь комп'ютер загадував. І далі у нас запит. Питання, яке число загадав комп'ютер. Ми поставимо о, для прикладу блок завжди. Це керування ось о, завжди. І нам потрібно о, блок якщо інакше. Вставлено все завжди. Далі ми просто запитуємо нашого користувача, яке число загадав комп'ютер. Ось, яке число загадав Комп'ютер. І знак питання. Далі у нас йде блок «якщо». Тут ми будемо перевіряти, що з нашим числом. Воно може набувати у нас трьох ситуацій. Перша, якщо воно менше за загадане. Друге, якщо воно більше за загадане. І третє, якщо воно дорівнює загаданому. Ми от в першому якщо і розберемо, наприклад, якщо воно більше за загадане число. Тому ми обираємо групу датчики, ой, вибачте, групу оператори і ставимо більше блок. Якщо наше загадане число більше за відповідь. Відповідь у нас знаходиться в групі датчики. Ось. Якщо загадане число наше більше за відповідь. Ми пишемо на екран вигляд, група блоків вигляд, говорити протягом двох секунд. І говоримо для прикладу, ваше число менше за загадане. І все. Інакше. Інакший випадок — це якщо число або дорівнює, або більше за загадане. Тому ставимо ще один блок, якщо інакше. Якщо інакше. І знову ж таки, оператор. Беремо тепер навпаки. Це якщо у нас загадане число було більше, тепер навпаки менше. Якщо наша о, змінна, загадане число менше за відповідь із датчика. Ми також з блоків вигляду беремо говорити. Говорити протягом двох секунд. Ваше число більше за загадане. І все. Інакше, а інакше випадок лише один буває. Інакше випадок — це якщо наше число дорівнює. Тому просто пишемо вигляд, говорити протягом двох секунд. Ви вгадали. Ви вгадали загадане число. І останній пункт, який нам потрібно зробити, це зупинити все. Інакше наша програма буде продовжувати працювати. Зараз спробуємо. Запускаємо на прапорець. Нас котик питає, яке число загадав комп'ютер. Ну, давайте я вкажу п'ятдесят. Моє число менше за загадане. Значить більше потрібно. сімдесят п'ять. Ваше число більше, значить воно більше за п'ятдесят, але менше за сімдесят п'ять. Будемо пробувати, наприклад, шістдесят п'ять. Більше. п'ятдесят п'ять. Менше. О, шістдесят. Менше. шістдесят два. шістдесят три. О, я вгадав, це число було шістдесят три. Для прикладу можемо створити ще змінну, щоб вона показувала, скільки разів, скільки спроб ми витратили на те, щоб вгадати наше число. Для цього ми перейдемо в змінні і створимо ще одну. Кількість спроб, так її і назвемо.
Гаразд. І ми її приховувати не будемо, щоб нам одразу на екрані писало, скільки разів ми спробували вгадати наше число. І до кожного разу ми додамо просто блок о, змінити загадане число на одиничку. Після кожного запитання. І все. Зараз спробуємо запустити і перевірити, як це працює. Пробуємо. З яке загадав п'ятдесят. О, число менше за п'ятдесят. А, вибачте, невірно я зробив. Тут потрібно нам не загадане число, а кількість спроб. Через те, що я змінив отут, випадково не поставив те, у нас не працювала програма. Зараз спробуємо заново. п'ятдесят загадав комп'ютер. Моє число менше за те, що загадав комп'ютер. А ну, сімдесят п'ять. Моє число менше за те, що загадав комп'ютер. І нам одразу вже пише, що дві спроби я вже витратив. вісімдесят п'ять. Моє число менше, і спроба це вже третя. дев'яносто п'ять. Менше. Він що, загадав сто? А тут уже цікаво. Яке число загадав комп'ютер, якщо навіть сто не підходить? Ага. Чомусь кожного разу пише, що моє число менше за загадане. Будемо зараз перевіряти. Останавлюємо програму. Спробуємо прибрати оцю змінну кількість спроб і без неї спробувати знову. Чомусь саме через неї зламалось воно було. п'ятдесят, сімдесят п'ять. Все рівно помилка в чомусь. Зараз будемо перевіряти, в чому саме помилка. Ага, я зрозумів, в чому помилка. Ми використали блок «Змінити загадане число». Коли ми першого разу пробували відгадати число, було все нормально. Але о, загада... змінне загадане число зберегла своє положення. Тобто вона не скинулась на нуль, коли ми знову запустили програму. І якщо я зараз поставлю галочку біля загаданого числа, то у нас показує загадане число у нас сто вісімдесят один. Просто кожного разу, коли ми запускали програму, у нас число це збільшувалося, як ви бачите зараз на прикладі. Тому нам потрібно прибрати оце змінити число і поставити замість нього надати значення. Загадане число випадково від нуля до ста. Тепер, якщо ми будемо запускати, у нас буде просто випадкове значення. І кожного разу нове, а не просто збільшуватись, напевно. Ховаємо знову і повертаємо о, змінити, але не загадане число, а саме кількість спроб. Запускаємо. Пробуємо знову. п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто. Ага, між сімдесят п'ять і сто. вісімдесят п'ять. Ага, вісімдесят. сімдесят сім. сімдесят вісім. Я вгадав. І вгадав я це за тринадцять спроб. Тому перший проект ми вже виконали. Тепер ми можемо створити новий і перейти до наступного. Наступний проект більш цікавіший. Проект «Хрестики-нулики». В хрестики-нулики грали всі. Від найменших і дорослих, і навіть бабусі і дідусі. Цій грі вчили кожного з нас. Батьки ще в дитинстві. На сцені розміщені дев'ять спрайтів, які змінюють свої образи в залежності від того, який гравець робить хід. Спрайт має три образи: білий квадрат, хрестик, нулик. Почати гру потрібно, поставивши хрестик. Противник після цього поставить в якійсь клітинці нулик. Ну і так далі. Переможцем стає той, чиї фігурки вишикуються в колону горизонтально або вертикально, а також по діагоналі. Якщо перемагають хрестики, то з'являється повідомлення «Хрестики виграли». Якщо перемагають нулики, то нулики виграли. Ну і інакше нічия. Тому прибираємо нашого котика і першим ділом, що ми зробимо, це намалюємо квадратики, які будуть у нас використовуватись як поле. Тому для, для зручності я о, намалюю тло спочатку, а тло малювати досить легко. Я зроблю його просто червоним кольором все. Ну, для прикладу я зміню пензель на тисячу розмір. Ага, сто максимальний. Ну добре, хай буде сто. І замалюю, щоб чорне тло у нас повністю було, чорного кольору. Ось воно є. Тепер малюємо спрайти. Спрайт нам потрібен — це звичайний білий квадрат. Тому я обираю квадрат, обираю його заповнення білий колір, тобто яскравість на максимум, насиченість на нуль. І малюю, наприклад, ось такий квадрат. Єдине, що прибираю йому межу. Межа не потрібна. Повертаємось до коду. Наш квадратик нам потрібно зменшити. Для прикладу, хай буде тридцять п'ять. Я думаю, тридцять п'ять підійде. І дублюємо декілька разів його. Так, два. Розміщуємо їх на полі так, як нам потрібно. Взагалі нам їх потрібно дев'ять. Так, ще три квадратика я взяв, розміщую їх на полі. І залишилось ще три. Раз, два, три. І розміщуємо їх.
Ось, ось таке поле. Трохи кривовато, але підійде для того, щоб виконати наш проект. Наступним етапом, що нам потрібно зробити, це зробити, щоб наш квадратик міг приймати зовнішній вигляд як хрестика, так і нулика. Для цього ми обрали, для прикладу, спрайт перший, переходимо в їхні образи. Дублюємо перший образ і, наприклад, спробуємо намалювати на ньому хрестик. Чорного кольору, там з товщиною лінії, хай буде десять для прикладу. Ось так малюємо. Раз і два. Хрестик у нас є. Аналогічно дублюємо перший образ і малюємо нулик. Для цього я обираю коло і малюю ось так коло, тільки спробую більш рівненько його ось. Приблизно ось так розмістити. Хай буде так. І для зручності я перейменую, що перший образ це у нас буде пустий. Другий образ це у нас буде коло. І третій образ це у нас буде хрестик. І все. Єдине, що ось це і оце нам потрібно дублювати також на всі наші спрайти, що є. Тому що всі спрайти можуть ставати потім як хрестиками, так і нуликами. Тому спочатку нулики я для прикладу їх дублюю, а тепер ще й хрестики. три, чотири, п'ять. Ну і всім остальним шість, сім, вісім і від дев'ятого вже є. Ось, аналогічно потрібно для зручності переписати, щоб пустим образом я для прикладу виділяю і копіюю. Перший образ у всіх називався. Тому що нам потім потрібно буде написати код, а код я напишу для одного квадратика і дублюю його на всі квадратики, як нам потрібно. Пустий, пустий і пустий. Єдине, що тут промахнувся, отут оцей пустий, а цей у нас хрестик. Ось. Наче все працює. Повертаємося до коду. Що нам потрібно взагалі тут зробити? По-перше, нам потрібно, як завжди, о, наш блок, якщо натиснуто флажок. Обираємо події, якщо натиснуто флажок. Якщо у нас флажок натиснуто, щоб всі квадратики наші ставали знову білими. Тому змінюємо образ, але обираємо не хрестик, а пустий. Далі. Обираємо пункт, якщо натиснуто на спрайт. Зараз це у нас події знову ж таки. Ось, коли спрайт натиснуто. Якщо спрайт натиснуто, ми дивимось. По-перше, обираємо оператор якщо.
І запитую, і перевіряємо, якщо у нас зараз він до сих пір білий, тобто якщо там немає ані хрестика, ані нулика. Тобто, якщо оператор дорівнює, нам потрібен, ось оператор дорівнює, і нам потрібно перевірити, якщо образ, чи образ дорівнює певному образу, який, тобто пустому образу. Зараз подивимось, де він тут знаходиться. Ось, якщо образ, і у нас тут пункт є номер і назва. Ми оберемо назву, якщо назва образу дорівнює пустий. Тоді ми можемо там на цьому на спрайті ставити хрестик або нулик. Далі знову ж таки, ставимо ще один якщо інакше. Вже тепер всередину цього. Якщо, о, і нам, о, якщо у нас певний гравець буде, ну, у нас же один гравець хрестики ставив, один нулики. Якщо гравець ставить хрестики, щоб поставив, поставило хрестик. Якщо гравець ставить нулики, поставити нулик. Але як же ж програма зрозуміє, що саме гравцю потрібно ставити, хрестик чи нулик? Досить легко. Ми створимо змінну, яку назвемо гравець. І буде змін... будемо змінювати її значення. Зазвичай перший хід віддається хрестикам. Тому, якщо у нас гравець дорівнює одиничці, ось гравець у нас змінна. Змінна гравець у нас є, тепер потрібно, щоб за замовчуванням, коли гра тільки запускається, їй надавали значення одинички. Тому там, де натиснуто прапорець, змінити образ на пустий і додаємо блок надати гравець значення, але не один, ой, не нуль, а один. Тепер перевіряємо. Якщо значення нашого гравця дорівнює, ставимо дорівнює, ставимо гравця і дорівнює одиничці. Якщо значення нашого гравця дорівнює одиничці, значить нам потрібно змінити образ на хрестик, тому що перший гравець це у нас хрестик. Змінюємо образ на хрестик і надаємо значення змінній гравець два. Надати значення змінній гравець не нуль, а два. Аналогічно в інакше. Якщо, так як у нас значення вже не один, а два, у нас буде інакше. Кожен другий гравець у нас це нулик. Тому аналогічні дії. Ми змінюємо образ, але не на хрестик, а на, на коло. І надаємо значенню змінній гравець одинички. Тобто змінні надати значення гравець, але не нуль, а один. І все. Зараз спробуємо запустити. Але перед цим ми оці спрайти всі, ой, вибачте, не спрайти, а оці алгоритми всі дублюємо на всі наші квадратики, щоб перевірити. Тому що це має відноситись до кожного із створених квадратів.
два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. І спробуємо запустити. Ага, ми запускаємо, зупиняється. Ну нічого. Хрестик, нулик, хрестик, нулик, хрестик, нулик, хрестик, нулик, хрестик. Якщо ми повторно натискаємо. Ой, вибачте. Якщо ми повторно натискаємо, нічого не змінюється. Якщо ми натискаємо на прапорець, у нас закривається все. Хрестик і нулик у нас є. Натискаємо флажок, вони збрасуються, і можемо спокійно грати, якщо нам це потрібно. І знову ж збрасуємо. На цьому ми урок наш завершуємо. Дякую за увагу.